День Турецької Республіки – державне свято в Республіці Туреччина на честь проголошення Турецької Республіки двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Саме цього дня Мустафа Кемаль Ататюрк проголосив Туреччину республікою. Почнемо з передумов, а саме з Першої світової війни. Слабкість Османської імперії та султана змусили студентів та курсантів повстати проти уряду. Молодотурками була створена таємна організація з підготовки революції. У тисяча дев'ятсот восьмому році вони скинули султана Абдул-Хаміда другого і захопили владу. Після встановлення влади молодотурки утворили політичну партію «Єднання та прогрес». У тисяча дев'ятсот дев'ятому році султан був засланий на заслання і його замінив Мехмед п'ятий. Молодотурки дотримувалися ліберальних ідей. Вони продовжили процес реформ в Османській імперії, відкрили школи для жінок і ввели законодавство їхні права. З поваленням султана Абдул-Хаміда другого закінчилося абсолютне правління монарха в Османській імперії, була затверджена конституція, а також встановлено ліберальний уряд. Молодотурки були османськими націоналістами, гаслом тих днів стало «Туреччина для турків», і відтоді не віталася багатонаціональна османська держава. Реформи, проведені ними, лише обмежили вплив на Османську імперію до початку Першої світової війни. дев'ятого жовтня Королівство Чорногорія оголосило війну Османській імперії. Слідом за нею сімнадцятого жовтня оголосили війну Османській імперії Болгарське царство і Королівство Сербія, а вісімнадцятого жовтня Греція. У цій війні Німецька імперія виступила як союзниця османів, а Французька республіка як союзниця Сербії. Османська імперія зазнавала поразку за поразкою. У жовтні того ж року османські сили відступили на лінію Чалтаджа недалеко від Стамбула. четвертого листопада Албанія оголосила незалежність і вступила у війну з Османською імперією. третього грудня Мехмед п'ятий, урядовий міністр Мухтар Паша запросили перемир'я. Того ж дня в Лондоні зібралася конференція з делегатів Османської імперії і союзних держав, але переговори провалилися. двадцятого грудня, повернувшись до столиці, Енвер Паша очолив страйк студентів. Уряд здав ворогам Едірне, відоме як Адріанополь. На початку січня Енвер Паша влаштував ще один антиурядовий переворот. Це був період загальнонаціонального виживання. Енвер і його прихильники вимагали абсолютної влади і повернення Османській імперії Едірне. Балканські війни. Болгарське царство, Королівство Сербія та Греція розпочали боротьбу між собою за території. Війни закінчилися захопленням Енвер Пашею Едірне і повним виснаженням Османської імперії. Режим Енвер Бея, ставши управляти державою, відмовився від контролю над частиною Албанії. Він втратив Македонію і Салоніки, що відійшли королівству Греції. Османська імперія на заході отримала кордони сучасної Туреччини. Початок співпраці з Німецькою імперією. На Османську імперію велику увагу звертала кайзерівська Німеччина, на яку, в свою чергу, впливала Російська імперія. Османська імперія бачила в Німеччині ту країну, яка здатна допомогти їй повернути втрачені території, тому вона приєдналася до центральних держав. Німецька імперія стала підтримувати османів у кінці дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Після поразки від Італії та Балканських держав в тисяча дев'ятсот одинадцятому — тринадцятому роках Молодотурки почали шукати військову підтримку. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році німці відправили в Стамбул місію на чолі з генералом фон Сандерсом. другого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року був підписаний секретний німецько-османський договір. третього серпня Османська імперія заявила про нейтралітет у війні. Первинні підсумки. Іноземні загрози завадили молодотуркам зосередитися на реформах всередині країни. Османська імперія ослабла через війну з Італією в одинадцятому-дванадцятому роках і Балканські війни в дванадцятому-тринадцятому. Остаточно молодотурки захопили владу під час Другої Балканської війни. Тепер до військових планів. Головнокомандувач німецької військової місії полковник Бонзарт фон Шеллендорф закінчив початковий план кампанії Османської армії сьомого червня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Згідно з планом Шеллендорфа, османські війська повинні були зосереджуватися поблизу грецьких і болгарських кордонів. Армія Османської імперії могла лише вести спостереження за арміями противника, утримуючись від провокацій ворога або наступальних операцій. Велика частина військ розгорталася в східній Анатолії і, якщо можливо, мала вести наступ проти росіян. Також велику увагу повинно було приділятися захисту Стамбула і проток. Укріплені райони Едірне і Чалтаджа призначалися для захисту дороги, що веде в столицю Османської імперії, і по території, по якій повинні були прибувати додаткові сили з Сирії та Месопотамії. Основна частина сил буде розташовуватися в укріпрайоні Чалтаджа. Після липневих подій тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року план довелося переглянути через зміну ситуації. Після договору з Німецькою імперією, укладеного другого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, підписаний пакт з Болгарським царством. Оскільки Османська імперія стала членом блоку центральних держав, її ворогом стала не тільки Російська імперія, а й Антанта. Наступальна операція проти королівства Румунія та королівства Сербія могла спровокувати напад Російської імперії на Кавказі і Східній Анатолії, який мав шанси на успіх, тому що османські сили будуть зайняті на заході. Аналогічно, наступ османів в Єгипті проти британців може бути успішним, так як Велика Британія буде втягнута у війну в Європі. У відповідь на кардинальні зміни Бонзарт фон Шеллендорф приступив до переробки плану і закінчив його шостого вересня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Четверта армія повинна була атакувати Єгипет, а третя вести наступ у Східній Анатолії. Але не всі в Османській армії були згідні з фон Шеллендорфом. Ще четвертого вересня чотирнадцятого року другий заступник начальника Генерального штабу Хафіз Хакі представив свій військовий план, який був більш агресивним, але його довелося відкласти і скористатися оригінальним планом фон Шеллендорфа. Вступ у Першу світову війну. двадцять сьомого липня Австро-Угорська імперія розірвала дипломатичні відносини з королівством Сербія, а двадцять восьмого оголосила їй війну. першого серпня Гьобен, не закінчивши лагодження двигуна, відійшов від поля, щоб з'єднатися з крейсером Бреслау. Досягнувши Сицилії, вони зупинилися на ремонт. третього серпня адмірал Сушон, відходячи на Гьобені від західного узбережжя Сицилії, отримав звістку про те, що Німецька імперія оголосила війну Франції.
Продовживши рух до Атлантичного океану, Сушон отримав наказ, згідно з яким він повинен був зробити розворот і йти в Стамбул. четвертого серпня, обстрілявши французькі порти Скіду і Анабу, німецькі крейсери почали підготовку до відплиття. Але не маючи достатньо палива, Сушон був змушений повернутися в королівство Італія, де поповнив запаси вугілля. Взявши курс на південь Сицилії, де знаходився британський флот, вони знову поповнили запаси вугілля у Мессіні. Знаючи, що вони можуть бути в будь-який момент потоплені британським флотом, який їх переслідував, німці до вечора четвертого серпня, знаходячись ще біля берегів Сицилії, вийшли з поля зору британців. Гьобен і Бреслау вийшли з порту, розраховуючи, що вони будуть атаковані британськими судами адмірала Мілна. Однак в гавані Мессіни знаходився лише один британський корабель – легкий крейсер «Глостер», на якому був виставлений караул. Помітивши втікачів з Гьобена і Бреслау, караул Глостера доніс Мілну, що німці попрямували на схід. Глостер рушив за Гьобеном і Бреслау. На повній швидкості Гьобен і Бреслау відкрили вогонь по Глостеру, при цьому намагаючись перешкодити е, йому втечу. Впевнений, що німецькі крейсери потрапили в оточення, адмірал Мілн наказав припинити переслідування. Не підозрюючи, що німецька імперія може співпрацювати з Османською, Мілн відправив кілька кораблів на південний схід для захисту Суецького каналу від можливої атаки німців. О сімнадцятій нуль нуль десятого серпня Гьобен і Бреслау увійшли в гавань Стамбула. Згідно з наказом, адмірал Сушон повинен був за всяку ціну пробитися в порт, якщо це буде необхідно. В Стамбулі німецькі та британські дипломати таємно зустрічалися з членами османського уряду. Після того, як німецькі дипломати дізналися про прибуття Гьобена і Бреслау, вони повідомили уряд про це, завдяки чому кораблі змогли увійти в гавань. Незабаром до кораблів адмірала Сушона попрямував маленький човен, який провів їх через мінні поля, які захищали гавань, і увійшов туди. Кілька тижнів раніше Велика Британія, стурбована початком війни, відмовилася поставляти два нових лінкори османам. Але після декількох годин переговорів османи погодилися купити Гьобен і Бреслау. І тридцятого жовтня Османська імперія офіційно вступила в Першу світову війну в складі блоку центральних держав. Перша світова війна почалася в Османській імперії через шість років після проголошення Другої конституційної монархії. В Першій світовій війні, яка почалася в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, брали участь основні держави світу. Наприкінці чотирирічної війни держави, які були з ними, зазнали поразки. За правилами війни турки вважалися переможеними. Туреччину поділили англійці, французи, греки та італійці. Мустафа Кемаль Паша прибув до Самсуна дев'ятнадцятого травня дев'ятнадцятого року, організував конгрес в Ерзурумі та Сівасі і сказав: «Є лише один суверенітет, і це національний суверенітет. Власна сила нації врятує країну». Великі національні представники і члени парламенту з усієї країни зібралися на великі національні збори в Анкарі двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року. Парламент обрав Мустафу Кемаля президентом, і під його керівництвом великі національні збори розпочали війну за незалежність.
З підписанням Лозанського мирного договору народилася нова держава. Форма правління цієї новоствореної держави ще не була визначена. Великі національні збори другого терміну провели своє перше засідання одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Анкара стала столицею тринадцятого жовтня двадцять третього року. Ататюрк почав готуватися до проголошення республіки, яке давно планував. Увечері двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять третього року він запросив своїх близьких друзів на вечерю в Чанаккая. Він сказав їм: «Завтра ми проголосимо республіку». Внаслідок поразки в Першій світовій війні Анатолія почала окуповуватися союзними державами відразу після цього. Народ, що живе в Анатолії, починає чинити опір цим загарбникам. Цей опір відбувається під керівництвом Мустафи Кемаля і названий національною боротьбою. Це був саможертовний процес і завершився він перемогою тридцятого серпня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Ататюрк про ті події казав так: «Турецький народ був зі мною в битві, якою я керував тридцятого серпня. Чи знаєте ви, наскільки сильною почувається людина, коли діє разом зі своєю нацією? Це важко описати. Вибачте, якщо це важко мені пояснити». Вибрані особи, що представляли народ, зібралися в Анкарі двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року, а закон про організацію був прийнятий двадцятого січня двадцять першого року. Таким чином проголошується, що єдиним суверенним народом в Анатолії є турецький народ. Султанат було скасовано першого листопада двадцять другого року, а управління країною перейшло до уряду, обраного парламентом. Мустафа Кемаль Паша готує пропозицію про внесення змін до закону та представляє її Великим національним зборам. Отже, асамблеєю двадцять дев'ятого жовтня двадцять третього року було проголошено республіку. Проголошення республіки було оголошено в Анкарі залпом зі сто однієї зброї і відзначено в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте жовтня двадцять третього року в столиці та по всій країні. Після Першої світової війни, яка привела до розпаду Османської імперії, було чітко заявлено, що воля народу домінуватиме в адміністрації з перших років війни за незалежність, яка була розпочата під керівництвом Мустафи Кемаля Ататюрка. Щорічні святкування розпочинаються о тринадцятій нуль нуль двадцять восьмого жовтня і тривають тридцять п'ять годин. Державні установи, поштові відділення, школи, деякі підприємства та офіси працюють до тринадцятої години. Графік роботи громадського транспорту у святкові дні коригується, і його маршрути можуть змінюватися з урахуванням запланованих вуличних виступів, парадів і демонстрацій. Свято знаменується публічними виступами політиків та офіційних осіб. Покладаються вінки до пам'ятників Ататюрка, проходить масове відвідування мавзолею Ататюрка в Анкарі. Народ Туреччини святкує День Республіки, відвідуючи ці виступи, паради і беручи участь в традиційних процесіях з прапорами, піснями в супроводі музичних груп. Вирушають на місцеві стадіони, де проходять різноманітні концерти, які зазвичай складаються з театральних постановок, поетичних читань і традиційних турецьких танців. Увечері двадцять дев'ятого жовтня у багатьох містах святкові заходи завершуються барвистими феєрверками. Дякую за вашу увагу!